Темою моєї доповіді є вивезення культурних цінностей з країн Сходу в новий час. Логічно зосередитись на діяльності Британської імперії. Британська імперія з кінця XVI століття до ХХ століття створювала колонії, домініони та протекторати по всьому світу, утверджуючи себе як найбільшу імперію в історії. Варто зазначити, що хоча британське правління принесло з собою деякі аспекти модернізації націям, які воно колонізовувало, воно також стало на заваді самоврядуванню, демократії та рівності для всіх перед законом. Як відомо, для колоніальної політики характерне вивезення культурних цінностей. Під час Ост-Індської компанії чиновники шалено грабували завойовані провінції. Вони перевозили цінні речі у свої країни, продавали їх або прикрашали ними свої сади чи вітальні. Пізніше, коли британський уряд взяв контроль над Індією, багато індійських цінностей було перевезено до Англії під приводом кращого збереження там. Таким чином, колоніальна ера ознаменувалася великомасштабним переміщенням артефактів з Індії та інших країн Сходу до Європи або шляхом крадіжки, або з виправданням збереження. Сьогодні багато таких артефактів, як правило, отриманих нечесним шляхом з колишніх колоній, виставлені в музеях і галереях країн, які їх колонізували. Артефакти, виходячи зі свого оригінального простору, втрачають свій контекст і справжню сутність. Крім того, країни, які спочатку володіли цими артефактами, втрачають контроль над свідченням власного минулого та спадщини. Зараз у багатьох країнах почалася дискусія про права колишніх колонізованих країн на їхні артефакти. Нещодавно багато таких об'єктів уже було повернуто такими країнами, як Нідерланди, Франція та Німеччина. На мою думку, це питання є актуальним і для України. Активне вивезення артефактів зумовило заснування Індійського музею в 1801 році в Ост-Індському будинку в Лондоні. І хоча Індійський музей проіснував недовго і його було розформовано, коли в 1868 році Ост-Індську компанію було завершено, колекція цього музею пішла до таких музейних установ, як Музей Вікторії та Альберта, Британський музей, архіви садів К'ю тощо.
Одною із таких антикварних речей є приголомшливий Будда Султангандж. Він був знайдений під час будівництва залізничної лінії у 1860-х роках у місті Султангандж. Робітники, працюючи під керівництвом Гарріса, викопали велику бронзову скульптуру вагою близько 500 кілограмів. Будду знайшли під купою старих глиняних цеглин і датували статую VI-VIII століттям. Ця статуя була доставлена в Бірмінгемський музей у 1864 році і досі залишається незамінним експонатом. На звіті Гарріса і на фотографії ми бачимо, що були знайдені також будди меншого розміру. Зараз одна зберігається в Британському музеї, а інша статуя у музеї Сан-Франциско. Кам'яна голова Будди зберігається у музеї Вікторії та Альберта у Лондоні. У Лондонському музеї Вікторії та Альберта можна знайти велику колекцію індійського колоніального мистецтва. Цікаво, що існує спеціальна місія фонду Неру, яка полягає в тому, щоб знайомити індуських студентів з культурним надбанням Індії, відомими експонатами, які були вивезені. Серед таких експонатів можна назвати тигра Тіпу. Це дерев'яна напівавтоматична фігура майже в натуральну величину, де тигр розтерзує солдата Ост-Індської компанії, що іронічно. Обертання рукоятки змушує солдата піднімати і опускати руку і виробляти звуки, схожі на передсмертні стогони, які видає орган, прихований у тигра. Тигр був створений для Тіпу Султана, правителя королівства Майсур. Після того, як правитель програв битву Ост-Індській компанії, британські війська вбили султана та забрали іграшкового тигра з його літнього палацу. Інший з таких об'єктів – це індійська чаша для вина з білого нефриту імператора Великих Моголів Шах-Джахана. Чаша була виготовлена в 1657 році і відображає гармонію елементів, що належать до різних культур. Вважається, що корпус є результатом китайського натхнення, тоді як ручка схожа взята з індуїстського мистецтва. У 19 столітті полковник Чарльз Гатрі вкрав чашу і відправив до Британії, а в 60-х роках минулого століття вона потрапила до музею Вікторії та Альберта. У 1620-х роках Самий правитель великих моголів Шах-Джахан, також відомий зведенням Тадж-Махалу, замовив будівництво павиного трону. На голові павича прямо на вершині трону був знаменитий діамант Кохінор. Трон був знищений під час вторгнення Надір-Шаха у XVIII столітті, проте дорогоцінний камінь подолав багато миль і потрапив до рук правителя Пенджабу на початку XIX століття. А після того британці придбали діамант, коли вони захопили Пенджаб у 1840-х роках. Таким чином, діамант став власністю британської королівської сім'ї і прикрашає британську корону. Важливо, що з поверненням Індії незалежності індійський уряд почав вимагати повернення цієї пам'ятки, проте британський уряд відхилив ці претензії, стверджуючи, що дорогоцінний камінь був отриманий законним шляхом. Таких предметів, які зберігаються в музеях по всій Британії і по всьому світу європейських колоній, є нескінченний. Однак претензії Індії та інших країн на антикваріат, вивезений раніше, є доречними і актуальними. І, на мою думку, незаконно вивезені пам'ятки повинні бути повернені.